Дорогі брати і сестри, я дуже радий бути між вами. Це, ця церква як дім для мене. Ви знаєте, тут відпочиваєш просто душею. Чесно кажучи, я так, щоб скоріше взагалі приступлю до діла. Взагалі, як я їхав на місію, мене тато з мамою дуже відговоряли і мене лякали, що там душа не буде і в село відправлять. <laughs> Ну, слава Богу, все є. І взагалі Бог почав дуже з нами у тісних відносинах просто спілкуватися в молитвах, в служіннях. Ми коли приїхали, ну я коли приїхав, там вже Богдан був, і ми зрозуміли, що е, в церкві дуже важливо там проповіді, дуже важливо спілкуватися з людьми, тому що там багато людей повідходило від церкви, посключали їх і взагалі повідходило від Бога. Їм треба ці каміння треба збирати, щоб, як Ілля, перше всього, щоб огонь Божий зійшов, треба було каміння зібрати. Ви знаєте, я чуть за себе, як я приїхав туди, я почав побачити, що люди приходять до нас, спілкуєшся з ними і часто задаєш Богу питання: Боже, а що сказати їм? Сам не знаєш, люди приходять з тягарем, з гріхом. Що їм сказати? І я одного разу е, був так в гостях в одній квартирі, і почали сестри задавати питання мені, чому до ворожок не можна ходити, чому туди, туди не можна. Я кажу, ну це гріх, об'яснив. Даже вже одна сестра довгий час членом церкви є, більше п'яти років. І ви знаєте, я почав говорити, а вона каже, ну в нас такого нема зцілення, то хай хоч там отримають. Я, знаєте, почав задавати Богу питання, хіба нема Бога в Ізраїлі? Хіба Бога взагалі реально в нашому житті нема? Я просто прийшов додому одного разу і включив свідчення Дмит, е, Дмитра Березюка, він з Костополя, і почав е, слухати. І його проповіді аж до п'яти ранку слухав одного разу. І я не міг заснути. Мене тривожило в серці, чому так, Боже? Чому так? Нема в нас сили? Чому нема що сказати цим людям? І ви знаєте, я після цього просто вранці встав і почав читати Біблію. І відкрив, де відкриється.
І читаю Слово Боже, і буде останніми днями. Я виллю від Духа мого. І ви знаєте, в мене з очей я побачив, як почали капати сльози. Я питаю, Боже, чому? Я просто тоді впав на коліна і почав молитися, плакати до Бога. Кажу, Боже, чому диявол своїх слуг наділяє силою, а ти нас не можеш? Чому ти не даєш мені сили? Чому люди приходять, а я не знаю, що їм сказати? Ви знаєте, я там більше години, я не пам'ятаю, скільки я просто перед Богом плакав. І тут одного разу прийшла в серце, і під час молитви така віра велика прийшла мені. І мені в серце таке побудження йти до однієї сестри. А я думаю, Боже, а я ж не знаю, де вона живе, там взагалі в другому кінці города, де я навіть і не знав, в яку сторону йти. І я кажу, Боже, якщо це ти посилаєш, то хай е, та і та і та людина заведе мене, і тоді я тільки попаду туди додому. Я дзвоню до цього брата, він поза зоною недосяжності. Я кажу, Боже, щось в мене не то. Ви знаєте, але я сказав з вірою, Боже, хай ця людина заведе мене. І коли я просто вийшов на вулицю і кажу, Боже, якщо ти мені сказав, я йду, я не знаю куди. Отако просто вже такий відчай був. Кажу, якщо ти, Боже, мене не, використ... не будеш використовувати, я просто поїду додому. Або відправ мене додому. І знаєте, брати і сестри, я виходжу на вулицю і бачу, цей брат назустріч іде. І каже, куди ти йдеш? Кажу, туди, туди, ходи, я тебе заведу. Ви знаєте, я так зайшов до тої сестри, коли просто почав говорити, і вона почала плакати. Ми помолилися, вона просто не могла Бога пережити в своєму житті. Не могла Духом Святим наповнитися. Ви знаєте, друге було таке, що я почав дивитися в Слові Божому, де Ісус сказав, будуть руки на хворих ложить, і вони будуть здоровими. Це увірувавши, будуть супроводжувати ці ознаки. І ви знаєте, одного разу я запросив одного, хотів запросити одного брата до себе. Це дідусь, йому сімдесят шість років. Я пішов до нього, там фірточка закрита була, я вернувся назад. Другий день треба було знову запросити його, тому що церква вся збиралася. Також е, закрито. Я щось подумав, може щось йому погано. Я перелажу через забор, звісно, якби там хтось бачив, то...
Ну, я заходжу в хату, я просто спершу злякався, думаю, а вдруг він мертвий. Дивлюся, він такий спить серед дня. Я до його говорю, він через чуть-чуть проснувся. Він хоче встати, і він не може. І я просто з ним почав говорити. Кажу, хотів вас запросити до себе. Каже, та я вже не можу, я стаю на ноги. І мене просто падаю з ніг, я не можу, не маю сили навіть. Мене праву сторону від, відбирає вже. Температура була чуть-чуть спала. І ви знаєте, я спішив далі і хотів з цим братом поспілкуватись. А в неділю мав, е, мався брат, просвітер наш, приїхати переломлення привести і видиму заповідь звершити. Я кажу, брат, на, на його казав Петрович, знаєте що? Вашу хворобу вже Ісус підняв на хрест. І, але диявол знає, що це таке переломлення, він не хоче вас допустити до того. Тому що цей брат вже тиждень лежав, вже він не міг так і їсти, він один сік пив. Він потім розказував. І коли ми просто кажу, брат Петрович, я не знаю чого, але я вірю, що ви в неділю будете свідчити за зцілення. І ви знаєте, ми, він, я йому казав, хай сидить на ліжку, але він так встав, ледь стояв. Ми промолилися. Я пів молитви чув його, а другу частину молитви не чув. Я закінчив молитву, він стоїть, як будто помер. Я, ну, спочатку не по собі було, я його посадив на ліжко. І далі він сів, я кажу, ну, Петрович, якщо ви виздоровієте, на чотири години приходьте. І ви знаєте, брати і сестри, через півчаса буквально вже він у нас вдома був. І каже, коли ти молився, я відчував, як від ніг до верху такі мурашки з болем проходили. Я через півчаса побачив, що я повністю здоровий. Брати і сестри, також Бог і Духом Святим хрестить. Була молитва, там брата і сестру Бог хрестив Духом Святим. І за все слава Богу, брати і сестри, коли навіть буде важко, ви знаєте, в нас є влада від Бога. Використовуйте неї. І Бог буде підтверджувати наше служіння чудесами знаменами. Амінь.
Амінь.